Центр рекрутингу до лав Збройних сил України відкрили у Павлограді, це на Дніпропетровщині. Там консультують про наявні вакансії у війську, рівень заробітних плат, а також умови майбутньої служби. Більше інформації можемо зараз дізнатися від Олексія Бежевеця. Це уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу. Доброго вам дня, пане Олексію.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отже, розкажіть нам, яку інформацію маєте станом на зараз, що відбувається в Павлограді і наскільки є зацікавлення українців?
Так, фактично це вже тринадцятий центр такого формату відкритий в Україні. Ми маємо перший у Львові, Запоріжжя, Дніпро, Полтава, Харків. І в Дніпропетровській області загалом відкрито вісім центрів, це якраз восьмий вже. Ми бачимо велику зацікавленість людей. За цей період часу, коли ці центри відкриті, вже більше ніж півтори тисячі людей звернулося. Багато з них проходять зараз <clears throat> на тому чи іншому етапі оформлення, знаходяться до, власне, своєї позиції в обраній частині конкретній. Відповідно, люди і цікавляться, які є вакансії, як себе знайти, наскільки це все працює. І саме для того, щоб надавати таку інформацію і допомагати людям себе знайти в армії, і створюється ця мережа таких центрів.
Я бачив, ознайомлювався з е, відео. Це офіційне відео від, як ви сказали, вже тринадцять рекрутингових центрів. Там територіальні бригади Т Р О мають свої рекрутингові центри. Там цікавий такий був епізод, що людина домовилася вже про те, в якій частині вона хоче відбув... служити, захищати Україну, на якій спеціальності, все обумовлено. А потім представник рекрутингового центру каже, а тепер ви йдіть в центр комплектування, проходьте військово-лікарську комісію, а вже потім ми з вами остаточно визначимося. І от моє питання в чому? Якщо ви завітаєте до центру рекрутингу, які гарантії того, що ви гарантовано потрапите в ту частину, яку ви для себе обрали в центрі рекрутингу?
Зараз порядок, який імплементовано, доведено до всіх військових частин, до всіх Т Ц К, причому це зроблено неодноразово Генеральним штабом, забезпечує той момент, що якщо людина обрала собі частину і посаду, вона в цю частину і на цю посаду потрапляє за дотримання певних умов. У нас є пріоритетні частини, ті, які державою визначені як номер один для комплектування. Туди людина по мобілізації, обравши собі частину посаду. Є непріоритетні частини, умовно ті, де держава каже, в другу чергу треба комплектувати. Потреба не така гостра. Ці частини людина прогнозована на обрану посаду може потрапити тільки за контрактом і то, як дотримавшись певного порядку погодження саме цієї людини на цю посаду вищим командуванням. Ми моніторимо цю ситуацію і ми обов'язково включаємося у разі виникнення якихось непорозумінь. Рекрутер зобов'язаний людину супроводжувати по всім етапам оформлення, і Т Ц К, і в навчальних частинах, щоб ніхто, як то кажуть, не загубився по дорозі. Звісно, наприклад, людина обрала частину посаду, частина видала рекомендаційний лист, чекає собі цю людину. Потім у, під час медичного огляду виявляється, що людина за своїм здоров'ям не може жити на цій посаді або взагалі не може служити. Звісно, це звичайні життєві ситуації, таке може траплятися. При цьому, якщо людина медично дійсно підходить на цю посаду і вона дотрималася всіх умов встановленого порядку отримання рекомендаційного листа оформлення, в обов'язковому порядку ця людина потрапить туди, куди вона побажала і де її чекають.
Тобто юридичні відносини між рекрутинговим центром і е, пошукачем, давайте так називати, людина, яка хоче служити в певній частині, е, вони ґрунтуються на рекомендації з конкретної військової частини. Жодних договорів з вами е, ніхто не укладає. Це рекомендація, яка має бути у вас, і копія, або оригінал у людини, і копія у, у вас. Правильно я розумію?
Фактично, нормативно ми не вмішуємося в те правове середовище, яке існує. Ми надаємо інформаційно-консультаційні послуги і допомогу людині в її процесі входження, скажімо так, в армію. Та, абсолютно вірно. Правові відносини відбуваються між частиною і, зрештою, під час оформлення документів у людини з державою в особі уповноважених органів.
Пане Олексію, які зараз найзатребуваніші пропозиції, спеціальності, про які сьогодні говорять, зокрема, і в Павлограді?
Недарма держава визначила перелік пріоритетних частин. Там вісім, приблизно вісімдесят їх зараз перебуває в цьому переліку. Це ті частини, які беруть безпосередню участь у відбитті збройної агресії. Умовно кажучи, чим ближча частина до лінії зіткнення, до фронту, чи на самому фронті, тим більше в неї потреба, тим більше, тим більше вона є пріоритетною для комплектування, і посади, які там є, вони є в пріоритеті. Які це посади? Звісно, знову ж таки, чим ближче до лінії фронту, тим, тим більше є потреба в конкретних посадах, які пов'язані з веденням бойових дій. Це, умовно кажучи, усі види піхотинця. Да? Це стрільці, це оператори усіх видів озброєння, навідники, стрілки, водії з усіма можливими приставками, водій-механік, водій-стрілець, водій-навідник і так далі. Це бойові медики, це оператори Б П Л А, тому що ця тема зараз активно розвивається, потреба так само є величезна, тому що це фахова вже підготовка, цих людей треба навчити. Ось. Таким чином ми маємо масу різних вакансій, в першу чергу в пріоритетних частинах, але і не тільки, тому що все це що воює, власне, треба забезпечувати. Хтось має займатися логістикою, ремонтом, обладнанням, організацією і так далі. Відповідно, є потреба гостра в людях.
Це правда. Кожна професія сьогодні дуже важлива для нашої армії. Дякую вам, пане Олексію, за інформацію надану.
Дякуємо.
Олексій БЕЖЕВЕЦЬ, уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу, був з нами на прямому зв'язку.